Друзі, це не швейцарські Альпи, це українські Карпати. Саме тут місце сили, тут афини збирають, тут квітне іван-чай і багато інших цілющих трав. Осінь скоро буде дуже насичена, в нас дуже багато буде відряджень за кордон. Так, це не туризм, відпочинок у нас в Україні. А зараз ми також напрацьовуємо кампанії, одна з яких це гроші на перемогу. Це не лише добивання конфіскації активів російських грошей Центробанку, це і пошук всередині країни тих ресурсів, які є для того, щоб можна було зміцнити нашу обороноздатність. Ну і дійсно, я вперше тут на Драгобраті, вперше піднімаюся на цьому підйомнику, ніколи не було часу. Ось, але 12-й рік війна, 3,5 роки російського геноциду. Це теж, до речі, наша кампанія визнати російську агресію геноцидом. Тому, друзі, ось позаду ви бачите неймовірну красу. Хай Господь благословляє кожного, хай дає свій щит нашим силам оборони. Продовжуємо донатити. Ось, тому що ми маємо вигризти перемогу.